Законопроєкт про мобілізацію прийнято Верховною Радою і його вже навіть підписав президент. Це означає, що вже через місяць після його публікації нові правила набудуть чинності. Вітаю! Мене звуть Анастасія Рвачова і ви дивитеся проєкт «Новини Live». Що ж все ж таки прийняли і чим це загрожує військовозобов'язаним? Які заходи покарання передбачені для ухилянтів і хто може втратити свою машину? Про це ми поговоримо з правозахисником Ігорем Шавровим.
Вказана норма не є новою, вона існувала в попередній редакції стосовно обов'язку носити з собою військово-облікові документи. Щодо відеофіксації, це дійсно нова норма, але за перехідними положеннями воно набуває чинності через 3 місяці після підписання законопроекту президентом, тобто з сьогоднішнього дня. Ну, тому що сьогодні закон вже опублікований в газеті «Голос України». Тобто відеофіксація, вона дійсно це добре. Єдине, що поліцейські так чи інакше все одно ходять з бодикамерами, які фіксують все навколишнє. Тобто, коли людина спілкується з поліцейським, вона може попросити включити відеофіксацію. Поліцейський, відповідно до закону про поліцію, зобов'язаний буде це зробити. По-друге, фіксувати самостійно, ну, також можливо, не бачу тут будь-яких проблем, а також враховуючи те, що представники ТЦК кажуть, що ви знімаєте, наприклад, там військовослужбовців там і тому інше. Але ну, це трохи не так. Знову копії відеозаписів поліцейських, вони зберігаються у відповідних підрозділах поліції, і можна на вимогу отримати, звісно. Для того, щоб запобігти маніпуляціям, які могли бути і, можливо, є. Саме для цього це і зроблено. Відеофіксація, вона стимулює дотримання вимог законодавства. Насправді, коли запровадили відеофіксацію при спілкуванні, тобто дійсно при спілкуванні з громадянами, ну, воно дійсно мобілізувало, скажімо так, представників органів, які мають владні повноваження. Що законопроект саме щодо відповідальності, він наразі розглядається Верховною Радою і він буде розглянутий. Там є норми стосовно штрафів, за які стягуються, якщо особа ігнорує повістку і якщо особа ігнорує проходження ВЛК. Там, можливо, кримінальна відповідальність, до речі. Ну, але це наразі тільки проект. Ну, який великий шанс, що його приймуть. Ну, за втрату документів, ну, тобто, ну, немає покарання, але є обов'язок носити з собою документи і пред'являти за вимогою. Тому треба бути уважними і зберігати вказані документи, і тому що це важливо.
І, ну, хоча б мати фотокартки з собою. Адмінуслуга не може бути обов'язковою, тому що електронні сервіси – це право в першу чергу. І запроваджувати обов'язок реєструватися в електронному кабінеті взагалі суперечить вимогам Конституції і здравому глузду, ще раз наголошую, тому що це є адміністративною послугою в першу чергу. Насправді, от вказаний законопроект, вже закон, якщо його аналізувати, він дійсно є, ну, він несе в собі контроверсійні норми, но багато з них є, ну, досить послаблює. А з іншого боку, він став більш чітким. Тому 99% не ухвалять до додаткових якихось там обов'язків щодо там електронного кабінету. Єдине, що це дійсно зручно для тих, хто хоче отримати там свідоцтво УБД і тому інше. Саме той, тобто для тих, хто вже пройшов військову службу або проходить її. Навіть працівник ЖЕКу має право вручати повістку. Ну, наразі. Всі, хто завгодно, ну, фактично, поліцейські, прикордонники, співробітники ТЦК, тобто доволі широке коло осіб, але повістка вручається лише особисто. Вказана норма стосовно автівок, вона існувала до цього і, як не странно, в даному законі вона лібералізована, тому що раніше можна було забрати будь-яку автівку, ну, тобто навіть якщо вона єдина, а наразі не забирають автівки, які є єдиними автівками у даної особи. Фактично можуть забрати, ну, там, у будь-якої особи. Це питання військової необхідності, але, як ми знаємо по практиці, вказане не відбувалося часто, і там воно стосувалося там перших днів війни, коли там дійсно, ну, забирали там і в морському порті, ну, автівки, які не розмитнені тощо. Якщо автівку забрали, виписується акт, відповідно до якого особа може подати до суду для того, щоб стягнути компенсацію, і в межах вказаного судового провадження проводиться оцінка автотранспортного засобу. Ну, тобто можна повернути автівку або грошові кошти. Ну, грошові кошти. Якщо робиться акт, то це грошові кошти. У мене був випадок, дійсно, коли через рік повернули автівку.
В принципі, в нормальному стані. Ми подали в суд, щоб компенсувати різницю, ну, скажімо так, ви її користувалися. Стосовно обов'язку, ну, обов'язок дійсно є у будь-якого чоловіка в віці від 18 до 60. І нічого нового не вказана норма не несе. Воно і наразі так. Але як воно буде виконуватися, ну, побачимо.
А чи не за...
Тому що фактично там особам, які виїхали за кордон, їм не відключають консульські послуги, тому що, ну, це також суперечить міжнародним актам. А обов'язок, тобто у них є обов'язок надати військово-обліковий документ без уточнення, наскільки він повинен бути новий. Питання наших громадян, які знаходяться за кордоном, воно дуже важке, тому що особу, ну, не можна заставити приїхати в Україну і стати на будь-який облік, тому що, ну, це неможливо, немає важелів впливу. І країна, на мій погляд, наразі може тільки робити те, щоб не втратити вказаних громадян, тому що якщо ми кажемо про перспективу в 3-5 років, то через 3-5 років вказані громадяни отримують інше громадянство і забудуть все те, що відбувається, як страшний сон. А політика України, державна політика повинна бути направлена на те, щоб зберегти вказаних осіб громадянами, тому що люди – це кров економіки, не гроші. Гроші є у всіх, а люди – це проблема. Омбудсмен сказав, що, ну, Дмитро Лубінець сказав, що вказаний закон є невиданим джерелом свобод і прав громадян. Ну, він сказав щось на кшталт цього, що він дуже демократичний і це максимум з того, що можна було пом'якшити. Ну, йому відніше, він же захищає права громадян. Я вважаю, що блокування рахунків і тому інше це неможливо, навіть на обмеження права користування автотранспортним засобом. Це дуже складна процедура. Я взагалі не вірю, що вона буде працювати масово. Це закон, який дуже погано був обіграний в медійному полі. Це закон не ну, фактично про ротацію, а не про мобілізацію, тому що мобілізація вже йде. Ротація передбачає те, що ті особи, хто знаходиться там дуже багато часу на передовій, вони дійсно мають право на отдих і заміну іншими частинами, які підготовлені і які знаходяться в інших частинах країни і не приймали ще участі там в бойових діях або приймали не на тому рівні інтенсивності, а тощо. І фактично це законопроект про це. Але він, ну, неправильно скомунікований, на мій погляд.
Ви дивилися проєкт «Новини Live». Підписуйтеся на нас, аби бути в курсі усіх актуальних подій.